Не купатися та не ловити рибу. Така заборона діє сьогодні на річці Латориця в Мукачеві. Все через виявлений у воді штам холероподібного вібріону. Частина містян чула про заборону та переконує, купання небезпечне, тож варто утриматися.
Думаю, що ні, небезпечно. Я вчора прочитала в інтернеті. Який збудник, не знаю, а ми не купаємося.
Та чула в новинах, ми ніколи не купаємося в Латориці. Через цю спеку там багато збудників є.
Тобто небезпечно?
Небезпечно.
Дякую.
Не бажано купатися зараз.
Небезпечно, звичайно, небезпечно. Я чув, я бачив вчора в телефоні, що так, да, небезпечно. Це біда, в принципі. Но хлопці ловлять, бачу.
Натомість рибалок на Латориці вдосталь. Кажуть, про виявлений збудник чують вперше. Переконують, виловлену рибу не споживають, а просто відпускають в річку. Тож інфекції не бояться.
Ні, перший раз від вас чую тільки.
А як думаєте, чи безпечно наразі тут ловити рибу?
Ну, я думаю, що безпечно пити воду з крана. У нас скрізь, скрізь безпечно. Ну, бачите, скільки мусора. Отак вийшли, там конфет розгорнули, кинули, там кинули. Я приходжу, це собираю, виношу. Звідкіля воно взялося? Від мусору взялося, який ми самі накидаємо. Прийшли, побросали її, прийшли, побросали. А забрати з собою ніхто не хоче.
Латориці виявили збудник холери.
Ні.
А як думаєте, чи безпечно наразі ловити рибу чи купатися тут?
Так небезпечно, якщо виявили.
Із 1 червня до 30 вересня фахівці Мукачівської філії державної установи Закарпатський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України щотижнево здійснюють моніторинг води у місті. Відтак 18 липня на Закарпатті вперше виявили небезпечний штам. Таких випадків до цього в регіоні не фіксували.
Наші працівники відібрали воду, доставили у мікробіологічну лабораторію. Вони при дослідженні виявили холерний вібріон. Для ідентифікації відправили в Ужгород. Ужгород 28 числа підтвердила, що дійсно це є холерний вібріон, але не 01 і не 0139 серотипу. Тепер пояснюю. Холерний вібріон має антигенну структуру, має О і H антигени. По О антигенам діляться на серотипи. Серотипи від 0,1 до 0,160. Токсигенний для людини або визиває холеру, настоящу холеру 0,1 і 0,139 серотип холери.
За словами Павла Раковці, виявлений збудник хворобу холери не викликає. Це холероподібне захворювання. Відтак у разі потрапляння води на слизові оболонки людини виникнуть симптоми гастроентероколіту. Таких у Мукачеві з початку року виявили лише 4.
Холера, в основному вона розвивається в тих країнах, які мають доступ до моря, там, де є дуже багато людей є. Це раз. І Проявляється в основному в тих країнах, які в соціальному відношенні слабо розвинуті. Особиста гігієна, каналізація, водопровід немає. Але в усіх розвинутих країнах можуть бути завозні випадки захворювання. Я на комісії ТЕП ТНС вже піднімав це питання, що останні результати лабораторних досліджень води вже холерного вібріону немає. Це не означає, що купатися можна. Я не можу відмінити рішення комісії ТЕП ТНС. Настороженість вона має бути.
Заборона купання та вилову риби в Латориці триватиме, поки не покращиться епідситуація. Тож, попри спеку та бажання відвідати водойму, мукачівцям та гостям міста радять утриматись, аби оберегти власне здоров'я.